Вільний народ. Це поняття задекларував гетьман Пилип Орлик у першій Конституції 1710 року. Її головні цінності лягли в основний закон сучасної України, який вибороли під куполом Верховної Ради у 1996-му.
Є Конституція.
З 2014-го ворог пішов війною, прагне поневолити. Та український народ став за цілісність держави, так як сказано в Конституції. Знаємо права та дотримуємося обов'язків.